Всім привіт! З вами SamaSobiTester, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про топ десять питань, наприклад, які можна задавати, прийшовши на новий проект, або деякі з них теж підходять до того, коли задавання на рекрутації, коли вас питаються, чи у вас є якісь запитання, то ви сміливо можете задати деякі з цих питань, особливо якщо людина, з якою ви маєте рекрутацію, буде співпрацювати з вами на даному проєкті. Отже, поїхали! Питання номер один. Які тули, які інструменти ви використовуєте загалом на проєкті? І тут це питання відкрите, вам можуть відповісти якби від А до Я, тобто це є дуже обширне питання. Е, можуть, можна почути, наприклад, що Confluence, Jira, наприклад, вони використовують GitHub, GitLab. Тобто ви вже будете знати те, що ви потенційно можете використовувати на даному проєкті. І це дуже, дуже кльово, тому що ви вже зможете собі підготуватися або подивитися, наприклад, якісь конкретні, наприклад, відео, щоб бути готовим, чи вже знати якусь базу, якщо ви ще не працювали, наприклад, з якимись цими інструментами. Це теж вам дасть змогу зрозуміти, де, де знаходиться, наприклад, документація, вимоги, чи документується все на проєкті, чи ні. Якщо, наприклад, є Confluence, то швидше за все будуть використовувати для е, збирання якихось вимог і, і отаких е, речей. Отже, наступне питання можна задати, який процес створення багів або який є bug life cycle. Але це питання краще задавати вже безпосередньо на проєкті, коли або ви є сам на проєкті, або у вас є та ціла тімка тестерів, то, значить, ці вже речі вже є якось врегульовані. І для того, щоб бути в курсі, знати якісь там деталі, то ви можете про це запитати і вам скажуть, що от у нас є там один, два, три, і як, як цей цілий life cycle е, дефекту виглядає конкретно на цьому проєкті, які, які стадії є, як деякі які є нюанси. І так само в той момент вже можете запитатися, чи є якісь конкретні інструменти, які вони використовують, наприклад, до збирання логів, чи screenshots, чи відео. Тобто, наприклад, скажуть вам, що от відео мусить бути тільки в ем пе чотири форматі, не більше, наприклад, двох мегабайт, якщо ти хочеш додати. Або Наприклад, логи там в тексти або screenshot-и, будь-що, що тобі, що ти знаєш, наприклад, можеш будь-що використовувати і заливати скріншот. Але, відповідно, ми маємо розуміти, що інша людина має теж це відкрити і все має підтримуватись. Тому краще всього дотримуватися стандартних якихось форматів, які, які загалом прийняті. Тому можна запитатися, щоб бути впевнений. Теж хорошим питанням є, за якою методологією ви працюєте. Чи це Scrum, чи це Kanban, чи це є Waterfall, наприклад. Тому що в залежності від кожної з цих методологій процес тестування знаходиться в своєму конкретному моменті часу. Але зараз детальніше ми обговорювати цього не будемо. Які очікування щодо моєї ролі, тобто, що я буду робити безпосередньо на проєкті? За місяць, за два, за три, що ви очікуєте, що я, наприклад, досягну. Це допоможе вам поставити якісь, сфокусуватися на якихось конкретних задачах, і теж ви будете розуміти, для чого якби вас беруть на роботу. І, ну, от, знати тоді. Для того, щоб, наприклад, вам скажуть, що писати тест-кейси. Та? Тобто, чим більше тест-кейсів ви напишете, то вони будуть більше задоволені. Грамотних, відповідно, тест-кейсів. Або, наприклад, для того, щоб там заавтоматизувати щось, або просто якби допомогти в тестуванні аплікацій. І ви теж будете знати вже, на якому етапі проект загалом, що очікується від вас, і ви можете тоді поставити собі якісь конкретні завдання, цілі і досягати їх, відповідно, там, за місяць, за два, за те, щоб пройти цей випробувальний термін, переважно в три місяці, і просто показати, наскільки ви цінний працівник. Теж можна, можна запитатися, які основні люди або відділи, з якими ви будете співпрацювати. Тобто, чи це є безпосередньо тімка тестерів, якась велика, і вона працює над якоюсь частиною аплікації, чи це, наприклад, чи ви будете комунікувати з, ну, з девелоперами, це, це якби зрозуміло, але, можливо, є скрам-мастер на проєкті, product owner, project manager. І отакі ролі просто запитатися, чи, наприклад, чи це вимагає співпраці з іншими тімками поза, поза якби, да, даним таким стандартом. Чи потрібно чекати, деколи так є на проєктах, що треба які, ну, синхронізуватися відповідно до частини аплікації, що одна тімка працює над даною частиною, інша над другою. Інколи є це блокерами або Просто знати, що та функціональність одна готова, тоді ми можемо приступати до своєї. І вам це скаже, наприклад, що так, ти мусиш комунікувати, наприклад, ще там з двома, з трьома тімками, для того, щоб синхронізувати роботу і знати, коли, коли все якби готово, або збирати, наприклад, дані теж до тестування. Тому, ну, це дуже все залежить від аплікацій, від процесів і загалом, як це все налаштовано. Теж хорошим дуже питанням є, які є ключові метрики в тестуванні в даному проєкті. Тобто так само це може бути кількість багів, які ви створили, це може бути кількість тест-кейсів, які ви написали, кількість автоматизованих тест-кейсів. І тобто, якщо вже є якісь метрики такі на проєкті, то це кльово їх знати принаймні, тому що якщо всі це дотримуються і ви, ви так само будете оцінені відносно цих метрик за свою роботу. Чи є автоматизація, наприклад, на проєкті? Тому що якщо це початок проєкту, то швидше за все всі тестуються мануально. Якщо це вже досить такий розвинутий великий проєкт, то вже, значить, є якась автоматизація. Можливо, вона тільки починається, тільки розростається, можливо, вона вже існує і є конкретний тім для цього, для автоматизації тестів. І це дуже якби кльово, тому що теж ви будете знати, якщо ви хочете розвиватися в автоматизації, або хоча б ви знаєте якісь там основи і плануєте загалом далі, далі поширювати свої знання в цьому і практикуватися, то, по-перше, працедавець буде зацікавлений взяти таку людину, ніж людину, яка скаже, а ні, ви знаєте, мене цікавить тільки мануальне тестування, а не автоматизація, тому що а нащо, якщо ринок, ринок і так перегрітий, якщо у вас є якась хоча б база, або що ви здатні там, наприклад, навчитися, ви зацікавлені в цьому, то у вас буде набагато більше шансів е, попасти на цю роботу чи на цей проект, сказавши і розумівши, що, е, що вам це подобається і що ви хочете далі в цьому розвиватися. Тому що технологій є дуже багато і е, може бути так, що ви, наприклад, з нею не знайомі, але основне тут на інтерв'ю, е, особливо вам показати, що ви зацікавлені і ви готові вчитися. Тобто сказати, так, я, ну, я наразі, наприклад, або чув, або не чув про цю технологію, або знайомий, не знайомий. А проте я б з радістю е, якби подивився відео, підівчився навіть, навіть до початку е, роботи на проєкті, ознайомитися з цим і вже бути якби на поготові до роботи гарної з автоматизацією, знаючи вже інструменти, які є на проєкті. Також можете запитатися, яка є цільова аудиторія аплікації.
А чому це хороше питання? Тому що, по-перше, ви будете знати, наскільки широко використовується ця аплікація, тобто на яких девайсах, тобто чи це десктоп, веб, чи це мобільна аплікація, чи аплікація вона добра для, наприклад, людей, які мають проблеми з зором, або які не розрізняють кольорів, чи контрастність, тобто аплікації. Можна перевіряти з різними, за допомогою різних інструментів, так само, чи аплікація повністю доступна за допомогою, чи можна її протестувати за допомогою клавіатури, тому що часом люди просто не, не використовують мишки і можуть, от, чи ціла формочка, вона може проклікатися через таб і заповнитися чисто за, за допомогою в клавіатури, тобто навігація по клавіатурі. Дуже хороше питання є те, як часто у вас релізи. Тому це дасть змогу зрозуміти вам, наскільки стресова може бути робота. Якщо, наприклад, в релізи дуже, там, всі готуються півроку, або три місяці, або кожних два тижні можуть бути релізи. Дуже все залежить від того, ну, в якому, на якому етапі є аплікація. От, і, ну, теж, відповідно, якщо це реліз, це можуть бути додаткові години для того, щоб перетестувати всю регресію, щоб перевірити, чи все працює так, як повинно працювати. Це, якщо це, ну, власне, вихід на продукцію, чи все добре було перетестовано. Якщо вилізе якийсь баг на продукції, то треба потім відчитуватися, а чому, чому це не було перетестовано, що сталося, якісь інциденти, ще щось. Тому дасть вам, дасть вам теж розкриє цей проект в якомусь новому такому світлі відносно вашої щоденної роботи. Ну і, відповідно, теж ваш досвід, чи якщо ви працювали вже на якихось проектах таких, то ви будете знати, там, як, як ви працювали, і порівняти з тим, що, що вас очікує. Чи є, наприклад, C I C D на проекті, чи Continuous Integration and Continuous Development, і що для цього використовується, який tool, наприклад, чи це Azure DevOps, чи це є Jenkins використовується, чи GitLab, наприклад. Тобто по різне, і це теж вам дасть змогу підготуватися або просто знати, з чим ви будете працювати в майбутньому. На сьогодні в мене це все. Скажіть, будь ласка, чи вам було це корисно, чи цікаво. Буду рада за коментарі і до зустрічі. Пишіть, які хочете почути наступні теми. Па-па!